Дякуйте Богу, бо добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Псалом 117, перший вірш. Ці слова багато разів повторюються у кількох псалмах, підкреслюючи, наскільки велике Боже милосердя до нас. По милості Господній ми живі, по милості відкрились очі зрання, по милості продовжились ще дні на цій землі Твого перебування. Великий Бог усіх благословив, не тільки в щасті, але й у стражданнях. У нашім серці працю Він звершив, привівши багатьох до покаяння. Багато хто повірив у Христа, прийнявши серцем цю безцінну жертву, ще багатьох зцілила кров свята, воскресли ті, які були вже мертві. Не про фізичну смерть я тут кажу, але про це ви точно зрозуміли, і хочу я подякувати тому, хто проявив до нас велику милість. Незрозумілі Божі плани є, і навіть коли щось Він допускає, то все одно добром скінчиться те, що зараз біль і смуток причиняє. У кожного в житті таке було, щось нелегке, тяжке, незрозуміле. Проте, коли засвоїли урок, ми у житті багато що змінили. Я щиро вдячна Господу за біль, я щиро вдячна за усі страждання, за ту пекучу і цілющу сіль, бо біль веде усіх до покаяння. Сьогодні в нас у церкві свято жнив, а іншими словами, день подяки за урожай, що зібраний з полів. Та я про інше хочу нагадати, хай буде в нас подяка кожен день, а не лише сьогодні чи на свято. Хай не змовкає звук хвали пісень, бо милості в житті є так багато. І дякувати не тільки за добро, і дякувати не тільки лиш за благо, але й за втрати, за образи й зло, хоча за це сказати важко, слава. Та хай усім нам допоможе Бог навчитись цього й це не забувати, чи то у щасті, чи серед тривог, чи в сірий будень, чи в яскраве свято, завжди і всюди дякувати Йому, бо Він достойний славу всю прийняти. Віддай Йому і велич, і хвалу, бо Він зробив для тебе так багато.
По милості Господній ми живі, по милості відкрили очі зрання. Тож будьмо вдячні Богу на землі від цього дня і аж до днів останніх. Слава Богу!